Вони то називаються ще старинні, де пластинки ставлять. Ну,
Дякую за те, що ви все робите для військових.
дякую. Ось в мене місце.
Доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня.
Доброго дня.
Ілля.
Доброго дня. Познайомите, будь ласка, нас.
Так.
Хто сьогодні?
Ілля, військовослужбовець, вчора приїхав до мене до салону підстригатися. А сьогодні прийшов, приніс подарунки. Це колега Ольга. Приїхала допомогти мені з стрижками військових. Проходьте. Почав їздити, тому що друг попав в лікарню. Я його провідав і побачив, скільки там людей, військових, які без ніг, ну, які не можуть ходити. І вони дуже, ну, зарощі, да, і нема можливості. І я на цьому почав їздити. На всякий случай, вдруг я не буду зарядки брати, в мене все заряджено. О, ні.
Перше, що мені за ці півтори року попалось, це Олександр. В Instagram я побачила його репост, хтось його репостнув, що він їде до військових стригти їх. У мене просто щолкнуло, ось воно. Я <laughs> миттю йому написала, і він мені дуже швидко відповів, що так, так, я можу вас взяти. Я дуже зраділа, я хвилювалася весь цей час. Я дуже хочу допомогти, ну, навіть в цьому. Тому що ми повинні підтримувати їх. Ми тут завдяки їм, їхнім заслугам ми зараз тут спимо, працюємо. Я дуже вдячна Олександру. Я сподіваюся, що до нас ще підключаться люди, і ми будемо робити це діло, ми будемо допомагати військовим, пораненим, тому що вони потребують, ми в них, а вони в нас.
От. Що, закриваємо? Я тут сумок понакидав собі. Я закрию. Місяць це був вересень.
Ось тоді я почав до лікарні їздити, коли потрапив мій знайомий в лікарню у вересні того року. Відтоді я й почав їздити. І я кожну неділю в якусь лікарню та їздю нашого міста. Я завжди приїжджаю до військових з чимось, привозю їм цигарки, вони це просять, айкоси. Ну, сьогодні ще носочків їм набрав тепленьких, так би як вже похолодання. Вони дуже раді зустрічі зі мною, тому що розуміють, що ми будемо і спілкування, яке їм теж необхідно, і зробимо гарні зачіски. Військовим потрібні емоції, потрібні турботи, спілкування їм дуже потрібно. А я в своїй професії, як ви розумієте, спілкуюсь дуже з багатьма хлопцями, тому ще можу як і психолог з ними бути. І їм це дуже необхідно. Деяких я стрижу по палатам. Ті, що ходячі військові, я їх стрижу, виділяють мені кабінет, зеркало, кресло. А ті, що не ходять, є такі, мені одразу лікарі кажуть, де що проводять мене до тих, які лежать без ніг і вони не мають ходити. Я їх стрижу прямо в ліжку. Доброго дня, Олександр.
Доброго дня.
Буду вас дуже приємно.
Нагіб. Бажаю здоров'я. Радий вас бачити.
Буду сьогодні стрижки вам робити.
Дякую.
Я просто не люблю з пустими руками їздити. Передасте курящим.
Як ви взагалі надумали до нас завітати? Це дуже важливо для хлопців, які зараз в наряді, саме так приводити себе до ладу.
Подобається мені делать добро. Ж ви робите добро, даєте можливість нам працювати, жити.
У нас хлопці виконують завдання на всьому Херсонському напрямку, тобто від, грубо кажучи, від Мар'їнського до самого Херсону. Да, тому у нас логістичне забезпечення йде дуже обширно. У нас кожного тижня виїжджають конвої для забезпечення харчами, паливно-мастильними матеріалами, зброєю. Вибачте. Найближчі села, що за Зеленодольськом, і що з ними трапилось, то, звісно, це було найтяжче. Це такий перший, коли ми бачили, коли нам показували знімки, там, відеоролики з Київської області, то воно якось сприймалось не так. Але коли ти бачиш ті села, де ти був там ще малим, де там з батьками їздив таке, то це найтяжче дивитись на таке. Не так багато, дякувати Богу.
Чи буде доступ, чи, ну, тобто це досить складно організувати по-різному, в залежності від поранення. Якщо поранення м'яких тканин, то це до місяця реабілітації знову в стрій. А якщо це з переломами, з пораненнями там брюшної полості, таке інше, то це може бути і до півроку, і до року людина на реабілітації, в залежності від тяжкості поранення. Тому тут однозначно немає, тут панацеї немає, тут все дуже, дуже індивідуально.
Зараз я стрижу нареченого, який невдовзі стане чоловіком. Тому у мене дуже відповідальна зачіска. Треба, щоб було все гарно.
Наши воины, которые получили те или иные той или иной степени тяжести ранения, не все могут, так сказать, выйти в парикмахерскую, пойти подстричься, привести себя в порядок. А когда к ним приезжают такие замечательные люди, то, конечно, я уверен в этом, что, ну, они очень благодарны. И, ну, мы разговаривали с некоторыми из них, были очень приятно удивлены тем, что о них заботятся.
А так не проблема. Стригти присів трошки. Все добре. Головне спілкування і зробити добре діло. Все. А то, що там неудобство, це людина ж таке, можна приспособити. Надо ж вам глянути в зеркало спершу.
Знак нашого покровителя, наш козак Кривий Ріг, емблема і надпис 248 рік. Так, дякую вам.
Дякуємо. Дякую.